Один із варіантів, щоб сказати, що ми дуже сумні або розлючені чимось, це фразове дієслово flip out. Наприклад, Bob flipped out when the city doubled his property taxes. Боб дуже сильно розізлився, розлютився, коли місто подвоїло його податок на житло. Keep your hands off Jim's computer. Тримай подальше руки від Джимового комп'ютера. He will flip out if you screw it up. Він сильно розізлиться, коли ти зломиш це. I nearly flipped out. Я майже розлютилася. When she told me, коли вона сказала мені, she and David were getting married, що вона і Девід одружилися. Тобто, якщо ми не хочемо повторювати I'm very upset, I'm very angry, we just can say I'm flipped out that you did it. Я дуже розізлилася, що ти зробив це. Okay, see you in the next video.